МБК Миколаїв недовго побивався через поразку в овертаймі від Одеси і вже у наступному домашньому матчі чемпіонату Superleague оформив переконливу перемогу над БК Київ. Рівна боротьба на паркеті спорткомплексу «Надія» тривала лише до середини першої чверті. Поки на кожен влучний постріл корабелів столичні знаходили рівнозначну відповідь. Утім, після цього кидка згори від Майкла Девіса візитери зупинилися і не здобули жодного балу впродовж наступних 6 хвилин. Господарі ж за цей період встигли напрацювати 16-очковий відрив. Польський плеймейкер Кшиштоф Шубарга взяв найактивнішу участь у створенні цього запасу. І хоча до середини другої чверті Максим Сандул із Владиславом Подоляном зменшили відставання киян до 4 балів, уникнути розгрому підопічним Віталія Чернія не вдалося. Олександр Сізов у парі з Кервіном Брістолем ще до великої перерви повернув двозначну перевагу миколаївцям. А одразу після антракту Матео Кеджо надихнув господарів на ривок 10-0, який зрештою і обумовив підсумок цього матчу. Тому локальна перемога в останній чверті БК «Київ» не припинила серію поразок вовків, яка сягнула 3 матчів поспіль, тоді як Миколаїв відсвяткував першу перемогу у сезоні 78-65. Серед п'ятьох миколаївців найбільшим внеском відзначився хорватський легіонер Матео Кеджо, в активі якого 16 очок, 6 підбирань і 2 результативні передачі. У стані киян найкраще зіграв Владислав Подолян.